Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мирний план Трампа для України, The Wall Street Journal. Автори статті стверджують, що слабкість адміністрації Байдена призвела до поточного стану України і пропонують план Трампа для виправлення ситуації, відновлення енергетичного потенціалу США для зменшення фінансування Путіна, посилення санкцій проти Росії та посилення американської оборонної промисловості, активізація НАТО і підвищення витрат до трьох рівнів відсотків від В В П, створення програми ленд-лізу на п'ятсот мільярдів доларів для України та зняття всіх обмежень на зброю. Ці заходи мають забезпечити умови для припинення війни та зміцнення оборонних можливостей України. От як би міг виглядати успішний план для України від Трампа, який змоделював Майк Помпео у дабл ю сі джі. Створити програму ленд-лізу на п'ятсот мільярдів доларів для України, дати Україні зайняти стільки, скільки потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над Росією, зняти всі обмеження на види зброї, яку Україна може отримати та використати, використовуючи енергорезерви Америки. Це оживить економіку США, знизить ціни і скоротить бюджет Путіна. Відновити зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем, працювати разом проти Ірану, це стабілізує Близький Схід, створить можливість для саудівців приєднатися до США у видавлюванні Росії зі світових енергетичних ринків, запровадити реальні санкції проти Росії. Санкції адміністрації Байдена звучать добре на папері, але недостатні. Наприклад, казначейство звільняє російські банки від санкцій США, якщо їхні транзакції пов'язані з виробництвом енергії, найважливішим джерелом доходів для військової машини Кремля. Нарощувати оборонну промисловість Америки. Ці кроки дозволять Трампу встановити умови угоди. Війна негайно припиняється. Україна нарощує значні сили оборони, щоб Росія ніколи більш не напала. Ніхто не визнає окупацію Росією і заявлену анексію будь-яких українських територій, так само, як ми ніколи не визнали приєднання країн Балтії до ес ер ес ер і не визнали Східну Німеччину до сімдесят четвертого року. Україна відновлюється за рахунок репарацій заморожених резервів Центрального банку Росії, а не за рахунок доларів американських платників податків. Україна вступає до НАТО якнайшвидше. Якщо Росія виконає ці умови, то Захід поступово зніме санкції. Вони будуть повністю зняті, як тільки Україна вступить до НАТО і Є С. Реалізація цього плану дозволить США показати зуби і довести, що саме Штати, а не покидьки з Росії, правлять бал у сучасному світі. І замість того, щоб прислухатись до Помпео, який обіймав посаду директора Це Ер У та державного секретаря адміністрації Трампа, рудий лис щось там белькоче про те, що росіяни перемогли Гітлера, Наполеона, а Пу і Сі суворі хлопці, яких повинен боятись весь світ. Агов, американці, згадайте, що у вас одна тільки Каліфорнія виробляє більше продукції, аніж вся Росія. У вас найбільша в світі економічна та військова міць. Ви завжди стояли на стражі демократії, свободи. Дайте нарешті вже усім селом доб'ємо цього виродка Путіна, який тільки та й вміє, що блефувати та брати всіх на слабо. Why not? Втім, розрив між Камалою і Трампом зараз всього лише один відсоток. Зеленський хотів поговорити з Камалою Харріс після дзвінку Трампу та розмови з Трампом. Він отримав від неї відмову, не збирається говорити з нашим президентом, поки поряд Єрмак. Ультиматум. Віцепрезидентка США Камала Гарріс, яка візьме участь у виборах президента США у разі обрання, може вести політику щодо Росії, котра відрізнятиметься від політики чинного президента Байдена, зокрема тому, що вона належить до іншого покоління і не вважає країну агресора Росію стратегічним суперником США.
Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обоз висловив міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павло Клімкін. Ситуація може змінити, оскільки у Камала Харріс немає такого багажу після холодної війни, зауважив він. Зокрема, на думку дипломата, Гарріс оцінює Росію не так, як Байден. Вона не бачить Росію як рівну Сполученим Штатам, вона бачить Китай як основного стратегічного суперника США. Росію бачить скоріше як проблему другого рівня. Претензії Путіна в контексті великих держав вона точно не прийматиме, наголосив він. Клімкін також звернув увагу на те, що Гарріс належить до іншого покоління. Для неї холодна війна – це те, що давно закінчилось, всі ці баланси, бажання Путіна якось відбудовувати свою зону впливу – це те, що від неї дуже далеко. Вона не буде ставитися до цього настільки сенситивно, спрогнозував він. Але багато залежить від того, яка в неї буде команда зовнішньополітичною безпекою. Від цих людей залежатиме хай не все, але чимало, переконаний дипломат. Рішення Джо Байдена завершити свою передвиборчу кампанію відразу вплинуло на переговори, що відобразилось в нових опитуваннях. За їхніми даними, віце-президентка США Камала Гарріс кращі результати, ніж були в Байдена, і різниця між нею і Трампом знаходиться в межах похибки. Про це пишуть видання Bloomberg Reuters, які провели своє опитування. Одне з них показало, що Гарріс відстає від Трампа на два відсоткових пункти, а інше, що вона його випереджає на тих же два пункти. Так, за результатами опитування Bloomberg, Камала Гарріс підтримала сорок п'ять відсотків, Трампа сорок сім відсотків. Водночас в загальнонаціональному опитуванні Reuters Ipsos віце-президентка США Гарріс навпаки випередила Трампа на два відсотки, набравши сорок чотири проти сорока двох екс-президента. Таким чином, є підстава вважати, що внесення імені Камали Гарріс до бюлетені на президентських виборах може допомогти демократам. Як зазначає Bloomberg, поява п'ятдесятидев'ятирічної темношкірої Камали Гарріс африкано-індійського походження може привести на вибори голосувати за нею багатьох людей, які б не стали цього робити за попереднього розкладу. Це стосується передусім молодих виборців жінок етнічних меншин. Це може змінити кампанію, тому що вона має напевне історичне значення, яке ви можете вловити в гіпотетичній ситуації. І тепер, коли ми бачимо це по-справжньому, це може зрушити ситуацію, сказав Спенсер Кімбл, опитувальник з коледжу Емерсон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.